Похорони гривні влаштували у Черкасах валютні позичальники. Під стінами відділення Нацбанку люди принесли похоронні вінки та поминальні лампадки. Люди звинувачують владу у бездіяльності і байдужості до курсу національної валюти. Більше далі у сюжеті.
Поминаем гривну, потому что она уже умерла, наша гривна, ее уже нету.
З півсотні людей сьогодні зібралися під стінами Ен Бе У. Усі вони валютні позичальники. Кажуть, нинішня влада заганяє людей у зашморг. На сьогодні сплачувати борги у доларах нереально.
Було півтори тисячі гривень, на сьогоднішній день це сім з половиною тисяч гривень. Хто це повинен відрегулювати? Я думаю, що наша влада, яка ігнорує нас повністю. Тому ми в черговий раз нагадуємо про себе і для цього тут і зібралися сьогодні.
Із собою мітингувальники принесли похоронну атрибутику та дитячі іграшки. Мовляв, якщо владці не схаменуться, їхнім дітям доведеться жити під стінами Нацбанку.
Мы не можем тянуть э, то положение, которое сейчас, и ну, это все очень печально. Поэтому мы пришли, ну, наверное, хоронить свою гривну, потому что с этой гривной, с таким курсом просто хоронится все наше будущее наших детей, наших семей, нашей жизни.
Представники Національного банку до людей вийшли, прийняли звернення з вимогою негайно стабілізувати гривню та реструктуризувати борги.
І будемо працювати в подальшому над проблемами, які є у позичальників. Звичайно, це серйозне питання, але його треба вирішувати в правовому руслі.
Якщо ніяких кроків щодо вирішення проблем валютних позичальників зроблено не буде, люди обіцяють знову зібратися під стінами управління Нацбанку. Ірина Васюра, Олег Кураш, Черкаська служба новин.